Дід Охрім із Кропивницького, чоловік бувалий із гумором, сидів на лавочці біля своєї хати, коли до нього підійшов сусід Петро. «Здорово, Хриме. Чув, онука твоя до Львова поїхала на екскурсію». «Та поїхала», – зітхнув дід Охрім. «От приїхала вона звідти і питає мене: "Діду, а чому ви так часто про назву нашого міста сперечаєтесь? То Кіровоград, то Єлисаветград, то Кропивницький. А там у Львові у них все стабільно, Львів і кава". А я їй кажу: "Дитино, це ж Кіровоградщина. Ми тут не просто живемо, ми історію творимо. У нас тут назва міста – це як сезонний одяг. Раз на 10 років змінюємо, щоб не було нудно. Уяви собі, ми ж як та кропива. Сьогодні ти думаєш, що ти вже звик до назви, а завтра вона тебе вжалить новою, і ти знову думаєш, як правильно називати свій обласний центр». Петро засміявся. «Точно, у мене ось теща досі каже, поїду в центр у Зінов'євськ, бо вона пам'ятає ще ті часи, коли місто так називалося. А я вже їй кажу: мамо, ми вже давно Кропивницький. А вона мені: синку, це ти Кропивницький, а я ще той старий Кіровоград пам'ятаю». Дід Охрім підхопив: «А у мене ось анекдот є місцевий. Чого кропивчани ніколи не дивляться прогноз погоди?» «Чого?» – питає Петро. «Бо вони назву свого міста навіть запам'ятати не можуть. А ти хочеш, щоб вони ще й на якісь там циклони відволікалися». Тут до них підійшов дільничий, щоб привітатися. «Здоров'я бажаю, громадяни. Що обговорюєте?» «Та от про нашу назву», – каже дід Охрім. «Ось скажіть мені, пане лейтенанте, як мені онуці пояснити, чому ми так часто перейменовуємось?» Дільничий, недовго думаючи, відповідає: «Діду Охріме, це ж місцевий маркетинг. Ми ж унікальні, у нас тут, як у тому анекдоті. Яке у тебе хобі? Я живу у Кіровограді і намагаюся не заплутатися в його назвах. Іноземці спеціально приїжджають, щоб подивитися, як ми тут живемо, бо не встигають надруковувати карту з правильною назвою». Дід Охрім з Петром розсміялися так, що аж за животи взялися. «Отака вона, наша кропивницька земля», – підсумував дід Охрім. «Народ тут працьовитий, степ широкий, а гумор гострий, як кропива. Вжалить, але й насмішить».